Доброго ранку, шановні підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. У нас приїхало вісім одиниць техніки. Зараз будемо вигружати і більш ретельніше вас ознайомлювати з новим поповненням. Ну що, ось у нас перший тракторець К Л двісті десять Кубота. Має потужність двадцять одну кінську силу, трьохциліндрова, гідропідсилювач керма, реверс, гідравлічна коробка передач в чудовому стані. Передня резина у нас має розмір шість на чотирнадцять, задня резина у нас має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два, рік випуску трактора дві тисячі третій. В комплекті з ґрунтофрезою даний тракторець буде коштувати дев'ять тисяч двісті умовних одиниць. Далі маємо дуже популярну модель серед шанувальників Кубот, Кубота G L двісті двадцять. Потужність двадцять дві кінські сили, гідропідсилювач керма, реверс, механічна коробка передач, вже має дашечок ось такий. Передня резина має розмір шість на чотирнадцять, задня резина має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два, рік випуску трактора у нас дев'яносто четвертий. Маємо трьохточкову навісочку з трикутником швидкозйому. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Наш третій тракторець Кубота G L двісті, двадцять кінських сил, гідропідсилювач керма, реверс, гідравлічна коробка передач в чудовому стані, вже є каркас безпеки. Передня резина має розмір шість на чотирнадцять, задня резина має розмір вісім і три на двадцять чотири, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому, блок керування навісним, обладнано в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч триста умовних одиниць. Йдемо далі. Далі у нас Кубота G L двісті сорок, двадцять чотири кінські сили з дощечком, гідропідсилювач керма, реверс, гідравлічна коробка передач в чудовому візуальному стані. Передня резина має розмір у нас шість на чотирнадцять, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Буде коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою вісім тисяч умовних одиниць. Далі маємо чудовий тракторець, один з улюблених тракторців шанувальників Кубота, Кубота G L дев'ятнадцять з гідропідсилювачем керма, дев'ятнадцять кінських сил потужність. Резина у нас передня має розмір шість на чотирнадцять, задня резина має розмір вісім і три на двадцять чотири, трикутничок швидкозйому, триточкова навісочка, механічна коробка передач. Рік випуску трактора дев'яностий, в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч умовних одиниць. Шостий наш тракторець, Кубота джі ел двадцять дев'ять з дашечком, двадцять дев'ять кінських сил, передня резина нова стоїть фірми бе ка те, розмір вісім на шістнадцять, задня резина у нас фірми Bridgestone, розмір її дванадцять і чотири на двадцять чотири, трикутничок швидкозйому, дашечок, гід-, реверс, механічна коробка передач, гідропідсилювач керма в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні. Такий малесенький Кубота Асі А сто сімдесят п'ять, трьохциліндрова, потужність сімнадцять кінських сил. Передня резина у нас має розмір шість на дванадцять. Задня резина має розмір вісім і три на двадцять. Рік випуску трактора в нас дев'яносто четвертий. Має каркас безпеки, триточкова навісочка, оригінальна ґрунтофреза. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Ну і наостанок маємо ось такий чудовий тракторець фірми Янмар А Ф тридцять три, тридцять три кінські сили, гідропідсилювач керма, реверс, дашечок, трикутничок швидкозйому. Передня резина у нас фірми бе ка те, розмір вісім на вісімнадцять. Задня резина у нас фірми Оцу, має розмір шістнадцять і три на двадцять шість, розборні задні диски, рік випуску трактора дев'яносто другий, в такому чудовому стані. В комплекті з ґрунтофрезою дана модель буде коштувати десять тисяч умовних одиниць. Ну що ж, друзі, якщо вас зацікавила якась з даних моделей, не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та питайте за наявність у наших менеджерів. Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor.